Вітаю! Сьогодні ми з тобою поговоримо про домашніх тварин, зокрема собаку та кошеня. Як потрібно з ними поводитись та чи потрібно боятися цих тварин? Пропоную послухати оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Петрик, собака і кошеня». Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в сад. Бачить, біжить назустріч чорний кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати, та раптом до його ніг притулилося маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило Петрика: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра». Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голову до нього і жалібно нявчить. Петрикові стало соромно перед кошеням. Він узяв його на руки, розгнівався на собаку й пішов назустріч. Собака зупинився, злякано подивився на Петрика і сховався в кущі. Гадаю, що ти уважно слухав або слухала це оповіданнячко і зможеш дати відповіді на такі запитання. Кого зустрів у саду на стежці Петрик? Що хотів спочатку зробити Петрик? Чому він не втік? Про що кошеня просило Петрика? Чому хлопчик засоромився? Як він захистив кошеня? Як ти гадаєш, чому собака злякався Петрика? Бажаю правильних відповідей. До зустрічі!